Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. Перед переглядом відео хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк і також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку в описі під відео. І так, поїхали виконувати завдання.
Что привело тебя ко мне?
Сьогодні у нас завдання Наставник Паладінов. Нажимаємо прийняти.
Не теряй самообладание.
Дуже легеньке завдання. Тут просто ми взяли завдання і потрібно побігти до наставника Паладінов. Дивіться, тут просто взяли, да, забігаємо в цю будівлю. І отут такий стоїть чувачок.
Анубілоре Делана.
Хочете, я навіть поставлю метку вам, щоб ви бачили, хто він. Ну, коротше, тут в нього і здаємо це завдання.
Слава Сіндарай.
Просто нажимаємо кнопку "Закінчити", і все, завдання у нас виконалося.
Шареляран.
Також він далі дає нам додаткове завдання, яке нам дає змогу продовжувати далі нашу цепочку завдань. І так, друзі, на цьому все. Завдання ми виконали. Всім гарного дня. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока.